Можна сказати, бур'янчик. Елітний бур'ян. Привіт! І зараз я буду вперше пересаджувати ось таку чудову рослинку. І подивлюсь, що з цього вийде, бо хочу деякі залишити для себе, деякі буду дарувати. Взагалі хочу спробувати продати. І зараз будемо діставати. Опа! Да, воно все в мене мокре. Ось я його трохи перелив, значить не буду. Так. Ну, що скажу, ось корінчики я гадав, що повністю буде заповнено, але не повністю. Ну, я вважаю, що потрібно пересадити, тому що його тут дуже багато. Ось, і він, от деякі навіть згнили, тому що я поливав часто, цього вже не потрібно буде робити. Що у нас там? Так. Ой-ой-ой, тут, да, я в них не дуже розбираюсь, але гадаю, що оце все, воно згнило. Воно мокре все. Це, напевно, дуже погано, тому що воно повинно бути сухе. Коріння, якщо навіть трошки обламається, нічого страшного цього нема. Це взагалі, ну оце я так поливав. Отак, оце я, ну, перелив. Не то, що долив, я перелив, що воно згнило. Воно так не повинно було бути. Ось це, да, це великий мінус мій. Так, я почищу і повернемося. Так, помив гарнесенько, воно навіть трохи просохло. Листя так само пройшовся. Ось, навіть краще видно. Так, розпадається майже на два куста, але я зроблю, може там буде три куста або чотири. Ось деякі от відвалюються, або воно перегнило, або можна буде врятувати. Подивимось. Ось зараз коріння обріжу, а всяке зайве буду прибирати. Ось таке. Ось. Навіть от вже молодесенькі корінчики пішли. Ось. Так, садити я буду от в це.
Я буду змішувати коріння, мох, додам трохи вугілля, ось, і керамзит. Пропорції не буду притримуватись, як є, так буду і додавати. Саджати цю красу ось такі горщики малесенькі. Тому що тут будуть як дітки, то великі горщики їм поки не потрібно, нехай в малесеньких, а потім, коли підростуть, в більші. І так, починаємо розподіл. Так, о, два кустика вийшло. Тут я гадаю, що іще один. Не знаю, як його ділити. Хе-хе. Спробую цей. Ну, тут 100% ось от таке чудо малесеньке. Так, переходимо до розподілу. Так, я от потроху-потроху отак рухаюсь. Ну, все. Ось що у нас вийшло. Я ставлю, що з цього щось вийде, це ось ці. Ось цей монстр. Це ось цей. І ось цей. А, ну і цей. Так само монстр. Гарненький девайс. На дно покладу керамзит. Отак. Щоб дно. І потім трохи крупнішу фракцію кори. Трошки вугілля я туди на дно. І будемо саджати. Як якусь страву готуєш. Це трошки того, трошки того. Так як тут коріння дуже малесеньке, я гадаю, що треба кидати більш таку фракцію помільче, щоб воно могло там триматися.
Було де коріння зацепитися. А зверху вже можна для гарної красоти додати покрупнішу фракцію. Так, один вже готовий. Другий готовий. Ось що в мене вийшло. 13 горщиків. Тепер догляд, полив, турбота. І подивлюсь, що з нього буде через місяць.